Подивись на ту вежу. О, я знаю. Мені так пощастило.
У мене принаймні є ціла банка. Гаразд.
Один крихітний чіпс.
Я не розумію, з чого ти смієшся. У мене є план. Вибачте, мені потрібно уважно подивитися на цю маленьку смакоту, а потім швидко з'їсти її.
Джек, ти готовий іти?
Добре, звісно, я люблю всі чипси, але ці, здається, не хочуть, щоб їх їли. Ця банка наче приклеєна чи щось таке. Мені доведеться взятися за це серйозно. Пила — це саме те, що мені потрібно.
Будь обережним.
Не хвилюйся, я це контролюю. І ти ще не бачив мій метод їжі. Як тобі? Люди, це смачно, і мої руки чисті.
Ну так, але твоя голова не дуже.
Ну що ж, настав мій час сяяти. Я голодний.
Отже, як вони?
Фантастично. Гей, ти можеш дивитися, куди кидаєш це?
Що я пропустив? Ой, це боляче.
Ось про що я говорю. Це ж не подушки кидаєш. Все, я цьому покладу край. Де моя вантажівка? Продовжуй і збий цю річ.
Це спрацювало ідеально.
Допоможіть! Я думаю, що я в пастці.
Непогано. Орео чудові, особливо коли їх безліч.
Це нечесно. Одного недостатньо.
У мене теж є молоко. Насправді, ти не єдиний. Я дуже хочу це з'їсти, тож почну.
Ви навіть не збираєтеся запропонувати поділитися. Тоді отримайте це.
Це так. Ой.
О, ні, це неправильно.
Мені потрібно це запити зараз. Фух, молоко дійсно допомогло. О, мої печива, вони повністю потонули в молоці. Це такий облом.
Отже, я так розумію, ти закінчила? Ну що ж, Саманто, твій десерт чекає.
Так, це так. Цього разу я дійсно знайшов шоколадний скарб.
Досить хвалитися. Мені доведеться навчити тебе уроку, і твоє молоко тебе не врятує.
Ух, що було не так з тим молоком? Воно таке гаряче.
Ти спалюєш свої печива.
Нічого, крім вугілля, не залишилося. Хто це зробив? Ага, це все Джек?
Ні, це не так. Я нічого не робив. О, ні. Що ви зробили? Ой, це гостріше, ніж я думав.
Потримай, містере. Тобі сподобалось?
Це зовсім не смішно. Моє єдине Орео тепер абсолютно неїстівне. Життя жорстоке.
Ну, чорт, один твікс.
Я не міг би бути щасливішим.
У мене більше, ніж достатньо. О, і точно більше, ніж у Саманти. То що, можливо, моє найкраще з усіх. І щоб було зрозуміло, в кожній упаковці по два, так що це все ще не дрібниця. І
Дивіться це. О, гаразд. Хто хоче посміятися з мене зараз, га?
Чому? Чому не я?
Не задавайте нам шкоду.
О, ні. Це не для вас, хлопці. Це для мого Твікса.
Заспокойся там.
Ой, шматочки летять прямо на нас. Ой, заспокойся. Це ж шоколад.
О, ага.
Просто вважайте, що я ділюся з вами обома. Тож, будь ласка, гаразд, на що я витрачаю час з вами? У мене тут цукерки.
Я закінчив. Це було феноменально.
Звісно, так і було. Давай, Емма.
Перш за все, обгортки мають зникнути, але це буде так само просто, як раз, два, три.
Вражаюче.
А тепер до головної події. Ого, це як завжди добре. Магічно. Шоколад ніколи мене не підводить, але мені чогось не вистачає.
Ось так. Молоко – ідеальний компаньйон до шоколаду, і в мене його багато.
А шоколадне молоко з шоколадними батончиками – це просто найкраще, що я можу собі уявити. Смакота.
Це виглядає чудово.
Це ще м'яко сказано. Дуже вірно. Я міг би їсти це весь день, кожного дня. Але, на жаль, у мене вже закінчилися шоколадні батончики. Джек, їж.
Гаразд. Я почну так само, обгортаючи цих хлопців. Думаю, сильний удар підійде. А тепер почнемо будувати. Мій цукровий цемент майже готовий, тож я можу приступити до роботи. Іди сюди, Нутелла. Ось воно. Ми всі грали з будівельними блоками, але не всі мали шанс зробити це раніше. Угу.
О, вау! Я так заздрю!
Це стає дійсно високо. Я не впевнений, що моя драбина достатньо висока, щоб дістатися до самого верху. Якраз потрібна висота. Високо там унизу. Це неймовірно високо.
Так, це так, що означає, що ти нас не бачиш. Ти думаєш те, що і я?
Що відбувається? Чому це трясеться? Ах, падає. О, о.
Це була наша провина?
Ні. Витри обличчя. Слава Богу, що на мені була каска. Це було довге падіння.
О, боже мій, це багато Skittles, так.
Я теж досить щасливий.
Що з моїм везінням сьогодні?
Іноді у тебе це є, а іноді ні. Побачимо, хто сміятиметься останнім. Емма. У мене є секрет, як збільшити цей маленький шматочок цукерки. І все, що для цього потрібно, це допомога мого айфона.
Вах. Як? Тепер це ідеально, чи не так? А ви сміялися. Джек, їж.
Зроблю. Я знаю, як швидко насолодитися цим. Один рух зап'ястя, і всі мої Skittles зависли в повітрі. Все, що мені потрібно, це їсти їх по одній. Готово. Я б не відмовився від ще кількох штук. Отже, я просто візьму трохи у тебе.
О, привіт! Руки назад, Джек. Мені не потрібна допомога, щоб закінчити це. Все, що мені потрібно, це веселий спосіб. О, я зрозуміла. Щоб вибрати, з якого кольору моїх Skittles почати, я просто перемішаю це і дозволю долі вирішити за мене. Хоча тут насправді немає неправильного вибору. Гаразд, що всередині цієї червоної капсули? О, маленький жовтий скітл, і це означає, що перша миска, яку я спорожню в рот, вже обрана.
Ого, я теж хочу спробувати це. Цікаво, що я витягну звідси. Зараз дізнаюся. Ого.
Цей скітл величезний. Успіх! Ти жартуєш? Він наповнений ще більше цукерками.
Можна мені трохи цього? Так, мені це потрібно.
Звісно, я не жадібний. Тепер усі щасливі. Кока-кола. О, це не так вже й багато.
Моя банка ще менша, але я все одно в захваті. Я не знав, що можна купити соду такого розміру. Знаєш, що нам ще потрібно? Ментос. З кількома з них або з моєю гусиною я можу зробити фонтан з Кока-Коли.
Це було трохи антиклімактично.
Ось, візьми їх і спробуй зробити краще.
Гаразд, зараз ви побачите справжній вибух.
Ну, це було точно вражаюче, як ти вважаєш?
Це було непогано. Я віддам тобі належне за це.
Саманта, ти залишилася єдиною.
Зупинись! Ось воно йде.
Чому ти це зробив, Джек?
Мені сподобалось.
О, неприємна риба.
Будь вдячний, що у тебе лише один.
Тепер я отримую найбільше з усіх? Несправедливо. Звісно, що так. Я збираюся використати свою рибу для риболовлі.
Ніколи не знаєш, що може статися, тому я можу спробувати. Можливо, я зможу уникнути цього. Вибачте. О, дивіться, я можу. Я отримав жувального черв'ячка в обмін. Це набагато краще, ніж та гидота.
Не можу повірити, що це спрацювало. Це означає, що я можу зробити те ж саме зі своїм, чи отримую щось ще краще. Ні, дякую. Спробую ще раз. О, це трохи краще. Давай, що ще у тебе є? Що за що? Гей, багато кнопок, щоб натискати.
Гей, що ти робиш? Це бомба! Віддай її мені! Моя миска з рибою нас врятує.
Зупинись! Чому ти штовхаєш?
Вибач, це була випадковість. Будь обережний.
Покажіть нам ваші квитки.
Гаразд.
Давай.
Джек, виведи їх.
Ой.
Будь ласка. Давай.
Нарешті! Поїхали! Нарешті! Я так довго чекав, щоб подивитися цей фільм. Вау! Який сюжет! Цікаво, як ми звідти виберемося.
Я не можу цього зробити. Такий стрес робить мене дуже голодним. Що? Попкорн закінчився.
Ну, що я можу з'їсти далі? О-ля-ля, мені потрібно зараз взяти попкорн, і я його знайшов.
Привіт!
Припини це! Я візьму трохи! Ні, це моє попкорн! Джек, це все через тебе! Ти почав!
О, ні.
Іди за мною.
О, ні, де ми? Ви розлютили охоронця, тому він вирішив дати вам швидкий, середній або повільний виклик.
Обери свою швидкість.
Вау, я їстиму найповільніше. Гаразд.
І я буду найшвидшим.
І я їстиму зі своєю звичайною швидкістю. Ну ось, дуже смачні локшина з соусом.
Вау, я справді хочу це спробувати.
Це точно виглядає смачно. Запах просто чарівний. Я почну. Я просто не можу втриматися.
Але спочатку мені потрібно відкрити палички для їжі.
З її швидкістю це довгоочікувано.
Гаразд.
Тоді я можу продовжити палички для їжі. Я навіть не знаю, як ними користуватися. Відкрий. Давай, давай. Що я роблю не так?
Джек, тобі потрібно їх зламати.
Зрозуміло.
Ой, Джек, тобі потрібно бути обережнішим.
Ой, вибач, я не хотів. Ну, що мені робити з одним? Ну, о, у мене є ідея. Я спробую обгорнути локшину навколо нього.
Зараз я покажу тобі, як це зробити.
О, ні! Головне, я повинен спробувати, і все вийде. Ура! Саме те, що треба. І це смачно.
Так, виглядає чудово.
Смачно! Челсі, тобі варто спробувати.
З задоволенням. У нас ще є багато часу. Я скоро все з'їм. Скоро ти повільний, як равлик. Я почну прямо зараз. Я їстиму, як справжній аристократ.
Палички для їжі, подивимось, як ти з ними впораєшся.
Мені вони не знадобляться.
Що ти маєш на увазі?
Ідея!
Я зроблю це виделкою та ножем. Тільки ці інструменти не дуже підходять для локшини. Ну, нічого, я можу обійтися без вас. Що ж мені тоді робити? Ідея. Я з'їм все за один раз.
Як смачно! Дивись, Джек, я все з'їв.
Вау, молодець!
Це займе вічність. Вау, ці локшини супер.
Вау, ідея! Я тебе зрозумів. Давай зробимо це.
Але куди поділися мої локшини?
Вони у тебе.
Ой, ні, ой.
Так тобі й треба. Ти повинен знати, що не можна красти чужу локшину.
Це справді боляче.
Вибирай свої карти. Ура! Це моє.
Ні, я вибрав цю. Дай мені мою. Вау, я знову став повільним.
І я отримав нормальну швидкість. Непогано.
Нарешті я найшвидший. Почнемо. Піца, я знаю, як ти її любиш. Вау.
Це так соковито.
Да, моя улюблена пепероні. О, це просто сон. Я піду першим.
Гаразд, давай!
Просто швидше.
Ми чекаємо на тебе.
Що б ви не сказали, я буду швидким, як вітер. Челсі, я почну. Наша піца охолоне, поки ми чекаємо на Мері. У мене є ідея. Два шматки піци вдвічі смачніше.
Це чудова ідея.
О, так. Я люблю піцу. І якщо ти спробуєш це, о, так, подивись на мій піца-сендвіч.
Вау, ось так.
Так і набагато смачніше. Челсі, тепер твоя черга.
З задоволенням. Я також хочу придумати свій спосіб їсти. Я зроблю рол з піци. Круто.
Давай.
Допоможи, піца застрягла. Джек, допоможи мені.
Не панікуй. Допомога вже в дорозі до тебе.
Вау, дякую тобі дуже.
Розраховуй на мене.
Гей, я зараз спробую цю піцу. О, ні.
О, ні!
Ой-ой, моя начинка і моя піца. Бідна піца. Тепер я можу їсти тільки тісто і скоринку.
Мені засмучуйся так.
О, ні, о, ні, воно таке колюче.
Що о, ні?
Як ми будемо це їсти?
І це на смак огидно. Я буду найповільнішим, я почну.
Так, давай, давай.
Спочатку мені потрібно побачити, наскільки воно гостре. Давай трохи швидше.
Май трохи терпіння, не заважай мені.
Це займе багато часу. Нехай хтось інший почне.
Дай мені зробити це. Гаразд. Можливо, це не таке гостре. Ой, як це боляче.
Що ти думаєш? Це кактус.
Ну, зачекай, кактусе, я збираюся тебе з'їсти.
Ого, це трохи занадто. Ні.
Не хвилюйся, це для кактуса. О, ні, вона вбила кактус. Допоможіть. Джек, заспокойся. Ось так для тебе.
Це кінець роботи з мечем тут.
Вау, це було чудово.
Круто. Що там відбувається? Вау.
Челсі, не відволікайся.
Тепер я можу це з'їсти.
Ой, що за безлад?
Ти правий, Джек. Це жахливо на смак. Давай, твоя черга.
Моя? Ні, тільки після Челсі.
Тобі доведеться довго чекати. Ну, ні.
Добре, я почну. Ой, це дійсно гостре. Боляче так. Що, ого, я можу здути всі голки? Супер, це набагато краще. Спробуємо.
О, непогано. Вау. Навіть дуже смачно.
Фу, ти справді дивний.
Ні, це жахливо. Найгірше, що я коли-небудь їв.
Але тепер ти закінчив.
Челсі, будь обережна. Ідея!
У мене не буде проблем позбутися цих гострих голок.
Я думаю, наш час вичерпано.
Так, давай.
У мене є пінцет. Вони також можуть видаляти голки.
У мене є щось краще. Електрична бритва.
Готово. Залишилася лише остання колючка.
Ідеально. Тепер мій кактус гладенький.
Давай, їж швидше.
Давай дізнаємось, що всередині. О, подивись на це, синій лего. Навіщо він мені? Пахне солодко. Це шоколад? О, яка смачна страва. Давайте спробуємо. О, мені подобається. Я з'їм все. А тепер я хочу побудувати свій замок. Так, давай зробимо це. Подивись на це. Як чудово! Це буде так смачно і красиво. Гаразд, ще трохи, і я майже завершив. Вау! О, як чудово! Емма, який величезний красивий замок ти зібрала. Це круто. Можна доторкнутися. Ой, ну добре. Добре, подивлюся, що в мене є. Ого. Тож у мене є сині начоси, але я взагалі не можу відкрити упаковку. Ох, ах! Давай, Емма, припини сміятися з мене. Я майже відкрив. Ох, ах! Нарешті. Ой, усе розвалилося. Ну, гаразд. Вони все ще такі смачні. О, я хочу зробити цілу вежу з начос. Я буду дуже крутою. Отже, я зібрала всі високі.
Давай постукаємо у двері. Тепер я можу з'їсти все одразу.
Давайте подивимось. Просто так. О, так. Як смачно. Мені подобається. Зачекай, чому в мене в роті вогонь? Ах! О, ні, Ненсі, твої начоси були неймовірно гострі. Подивись на них. Вони з червоним перцем. Я маю перестати сміятись. Ой, мені потрібна допомога. Ах, я виплювую вогонь із рота. О, ні, зупинись. Мій шоколадний замок, він тане. Добре, у мене тут є вогнегасник. О, давайте розпилимо. Гаразд, здається, я закінчив. Але тепер мій замок перетворився на синю калюжу. О, подивіться на це.
Подивися на це. Який жах.
О, ні. О, принаймні деякі шматки залишилися. О, подивися на цю класну піну. Я можу з нею гратися. Вау! Тож ми оновили кльоші і тепер маємо нові солодощі. Давай подивимось, що в мене. Неймовірно. У мене льодяники та холодні хрумкі шматочки всередині. О, жахливо! Мені це не подобається, і як таке може бути? Ненсі, давай подивимося, що в тебе. Давай. О, у мене щось дивне. Це граната?
Добре, як це працює? Я спробую витягнути цю штуку. Гаразд. Гаразд. Ах. Спрацювало? Щось сталося? Ні. Зачекай, що? Я можу розпилювати.
Це суперсел.
Були.
Ух, але це круто, я хочу ще.
Паливо. Ой, Ненсі, можна я спробую? Будь ласка? Ні за що. Ой, який ти жадібний. Твоя солодкість закінчилася. Угу. Уф. А у мене все ще є льодяники з тарганами. Вони виглядають мега круто, але я спробую злизати трішки. Боюся, що тарган мене атакує. Ого, це льодяник. Давай подивимося. Сам льодяник такий смачний. Мені подобається. Ах, так добре. Але там тарган. Де тарган? О, ні, він на моїй губі. Ах, фу, це жахливо. Приберіть його. Я не хочу більше, Ненсі. О, я не зможу прийти.
До угоди з тобою, Вілла.
Мені доведеться з'їсти всі льодяники. Хвилинку хоча. Я думаю, у мене є ідея. А що щодо фокуса? Дивіться, дозвольте показати.
Топ. Два, два. А тепер
Бачиш? Один. Вау, як ти це зробив?
один, два.
А тепер я. Все зникне. Вау. Чудовий трюк. Ходімо. Тепер я буду першим. Подивимося. Вау, це туалет із льодяником. А що всередині туалету? Ось блакитний порошок у цьому.
Ось.
Я б хотів спробувати.
Ох, дозвольте мені взяти це.
Ти береш льодяник, оближеш його, і тепер я можу занурити в порошок. А тепер ми злизуємо порошок з льодяника. Як смачно! Чудово! Мені справді подобається. Ема, це так смачно. Я хочу ще й ще. Так добре. Ненсі, ти така смішна. Твої губи тепер сині. А тепер моя черга. Окей, це цукерки від Juicy Drop. Чудово. Я обожнюю їх. Висипати весь мармелад на тарілку саме так. Вони такі гарного синього кольору. А тепер беремо кислий гель. Воно також синє і таке гарне. Спробуймо поєднати мармелад і гель. Вау! І спробуймо це. Ой, це так мило. Добре. Ой, воно таке кисле, але дуже смачне.
Просто.
Ух, я.
У мене аж слинка тече.
Гаразд, давай подивимось. О, я можу дати тобі свій блакитний порошок. Хочеш трохи? Так, звісно. Гаразд, спробуймо це. Змішаємо наші солодощі, щоб побачити, чи воно того варте. Так кисло, але так смачно. Дивись, у мене синій язик.
Ха-ха, у мене теж. Ми такі смішні. Давай разом відкриємо куполи. Вау! У мене їстівна помада і посипка. Чудово. А що у тебе? А я маю посипку мармеладні очі на паличках. Супер! Починай першим. Круто.
Гаразд. Я краще нанесу це на губи.
О, чудово! Мої губи будуть сяяти. А це повітряний поцілунок для тебе, Ненсі. А тепер давай подивимося, що у мене в банці. Добре, висипай все на тарілку. Ой, які красиві сині посипки. Круто. Мені подобається. А тепер ми занурюємо губи в цей порошок. Ха-ха! Які гарні у мене сині губи. Подивись. А мої губи неймовірно смачні. Смачно. Ненсі, тепер ти спробуй. Давай. Давай! Звісно, я навіть зголодніла. Для початку спробуємо ці кумедні мармеладні яблука. Чи личить мені синій колір очей? Це весело! Так смішно. Хоча я теж хочу вмочити мармеладки в посипку. Ой, насип посипку на тарілку і вмочуй мармелад у неї. Гаразд, ось так. Дивись, вони тримаються. А тепер я можу спробувати. О, це так смачно. Смакота. А тепер вип'ємо вміст з цієї соломинки. Чи можу я теж отримати це, будь ласка? Ой, так смачно. Звичайно, я можу поділитися з тобою. Справді, ти такий хороший друг. Це так смачно, Ненсі. Дякую.